Сьогодні в нас на огляді популярний лактометр для спортсменів від компанії NOVA Biomedical Lactate Plus. Ними користуються провідні лабораторії світу та навіть олімпійські чемпіони, такі як Крістіан Блюменфельд та багато інших. І сьогодні я вам розповім, для чого потрібен лактометр і який в нього функціонал. Ви на каналі MERYL. Поїхали! В комплекті йде сумочка для його зручного транспортування, але в комплектації не йдуть смужки, їх потрібно докуповувати окремо. Ось так виглядає сам пристрій. Лактат – це молочна кислота, яка виробляється в м'язах під час фізичних навантажень. Рівень лактату в крові – це індикатор інтенсивності навантажень. Лактометр допомагає спортсменам визначитись, в якій зоні інтенсивності вони працюють. Це допомагає вирішити проблеми перевтоми та травм. Підвищений рівень лактату в крові може бути ознакою травми або захворювання. Лактометр допомагає спортсменам зрозуміти, як їх організм реагує на різні види навантажень. Це може бути корисним для розробки індивідуальних програм тренувань. Для того, щоб використовувати лактометр, спортсмену потрібно буде взяти зразок капілярної крові. Цей зразок потім аналізується лактометром. Лактометр є цінним інструментом для спортсменів, які прагнуть досягати більших результатів. Ви з ним можете уникнути перевтоми та травм. І я думаю, це вагома причина замовити лактометр. В описі до цього відео я залишу на нього посилання, де ви зможете його замовити по самій найкращій ціні. Цьомаю, ваш любий MERYL.